А дитина захотіла персики консервовані. Дивіться, Оскар є ось такі, 164 гривні. І тут скільки? Ну, це дорого. Це 850 мл. А може, це і недорого. Напишіть, як ви вважаєте, дорого це чи ні? Це ось такі премія, ці дешевші йдуть за 119. А це чим відрізняються? А, зараз на них акція. Так, премія половинки персиків, отакі, мабуть, візьму. 94, да, акція, знижка 20%. Ага, можна ось такі взяти. Тут уже йде зовсім. Це манго, це не персик. І ананас 106. Так, ананас нам не треба. Це ось такий пасхальний кекс. Балокко марка, це італійський виробник, або ж ось з шоколадом є. І шоколадна начинка теж Балокко, ціна 519 гривень, але ж тут до кілограму, мабуть, що тут багато його. Да, дивіться, 750 грамів. Боже, він дуже смачний. Я пробувала ці штуки їсти, колись їла в Італії. Це дуже смачно. Є ось такий ще панетони. Дивіться, це взагалі тут точно кілограм десь потягне він. Теж Італію. З родзинками класичний. Ну, типу як паска. Наша паска. Тільки зверху можна зробити глазурь. 249 гривень. Взагалі недорого, вважаю, для такої якості продукту. Я шукаю, скільки тут вага. Блін. Дивіться, тут кілограм, 1000 грам, тобто кілограм вага. Дуже круто. Ось такий супер панетони можна купити на святковий стіл. Або ж ось цей шоколадом. Так, а є ще ось такі, теж марка Балокко, Коломба. Коломба це означає голуб. В формі голуба іде пасхальний кекс. Да? І тут уже йде фісташка і горіх. Фісташка і горіх. Ну, такий молочний шоколад з горіхом. Коштує теж 519 і так само десь вага біля 700 грамів. Супер, дуже смачно, звичайно, але ось такий 599, цей 600.
Тут із миндалем і всередині родзинки. Зараз в сільпо акція на ось такий посуд. Дивіться, помаранчеві, чорні і сірі по 49,99. Ну, по 50 гривень одна така піалочка, мисочка. Ну, вона чорна. Дивіться, от розмір 13 і 4 на 7,5. Ось така вона. Але гарні такі глянцеві. І до них ідуть чашки. Марка Eat and Drink, сірі. Так само такий набір можна підібрати. І чашки теж по 50 гривень. Цікаво, по чому, скільки коштують. Так, це томати ось такі рожеві. 169 кілограм. Огірок гладкий, подешевше, вже по 90. Екстра йде дорожче, по 149 ось такий маленький, колючка. Але гарні такі вони. Такі плотні, як це сказати, цупкі, тверденькі. Рання капуста по 38,99 теж подешевшала. На салат. Брокколі 199 гривень. В сільпо є ось така рибка. Скільки тут? Знижка 21%. Форель. Так, 180 грамів, ось такий шматочок. Слабосолена, 209 гривень коштує шматок. Ця 274 без знижки, але подивіться, який колір, ніби точно підкрашено. Ця 200, знову ж таки, сьома 200. А ну, ось така є форель. Форель 180 грамів. Такий величенький такий, 224 гривні. Я дуже люблю мідії, морепродукти взагалі. Ось такі мідії в сільпо, дивіться, 70 гривень 200 грамів. Я думаю, що це дуже дорого. Мабуть, що вигідніше купляти заморожені, да, потім їх розморожити, робити з них соус там до спагетті, наприклад. Всі по 70. І ось така марка, і премія. Оселедець. Мінус 25. Знижечка. О, це якийсь імпортний. Кого раніше і не бачила. 240 грам. Оселедець атлантичний. З ароматом диму. Хто це? Це може Польща? Ні, не схоже це на Польщу. Може це Швеція. Імпортер, виробник. Дивіться зараз. Ага, Литва. Виробник Литва. Латвійський оселедець коштує 108 гривень. Клас. Ну і наш ось 144, або ось премія наш 79. 240 грамів, а тут і тут 240. Цей, звичайно, буде дорожче, бо імпортний.